Ну, так стало, це така воля Божа.
У кріслі очільника прес-служби Полтавської міської ради Олександр Дедюхін. З 12 червня його офіційно призначив на цю посаду тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Андрій Карпов.
Я довго не погоджувався, але потім ми ж вирішуємо для того, щоб місто розвивалося, відповідно, висвітлення подій, те, що відбувається в міської раді. Плюс у нас же ж ні для кого не секрет, що прес-служба в нас працювала дуже і дуже погано. Ну, тому я вирішив спробувати.
Проте Олександр Дедюхін є не лише депутатом Полтавської міської ради від фракції «Європейська солідарність». Він ще й настоятель Свято-Миколаївського храму ПЦУ. Переконує, зможе поєднати усі свої обов'язки.
Цю посаду я зайняв з благословіння митрополита Полтавського і Кременчуцького Федора, тобто без його благословіння, без його дозволу я б не займав цю посаду. Тому вище церковне керівництво, вплоть до митрополита Епіфанія, в курсі. Я працюю так, як будь-який державний чиновник, з 8 до 5. Я працюю щодня, а в вихідні я займаюся парафією, вільний час. Я, безумовно, залишаюся священником.
Як раніше повідомляв Андрій Карпов, конкурсу на посаду керівника прес-служби у Полтавській міській раді не проводили. Інші кандидатури також не розглядалися.
В період воєнного часу керівник міста може призначати без конкурсу. Я тут планую скористатися своїм можливістю на період воєнного часу його призначити. Він допоможе нам покращити комунікацію між медіа, між громадою.
Своїм першим рішенням Олександр Дедюхін на 13 червня скликає прес-конференцію із медійниками Полтави, аби обговорити майбутній алгоритм співпраці.
Я готовий вислухати побажання всіх представників ЗМІ. Прес-служба має бути відкритою, і ми разом маємо всі співпрацювати на благо нашого міста.